Всім привіт! Це minecraft, і з вами primo, і це проект Поселення Неба. Як бачите, я після повернення зразу його роблю. Повернення звідки? Я повернувся з Болгарії. Я там був тиждень, і мені надоїло. <laughs> І я вернувся. Ай-яй-яй, щось зараз сталося погане. Я точно... А ні. Так, що у нас тут є? У нас тут є скло. Оп. Так, мій цар вже майже розрісся. Так. Я цю серію не так то і хотів записувати. Ну, але мені було потрібно, щоб розказати вам про деякі новини, які я дізнався, які мене шокували дуже-дуже сильно. Перша новина. Я маю алмази. <laughs> Да, я їх маю, я їх використовую, я їх всім роздаю. Ну, не так роздаю, як Дольче. Я роздаю їх всім, хто мені щось дає взамін. Ну, наприклад, на скло. Наприклад, на світлокамінь. На це. Це тебе незерблок? Ні, то не то. І на <laughs> алмаз. А ви що не знали, з алмазів роблять алмази, так, це дійсно правда. <laughs> Так. Так, тепер про новини, які мене дуже-дуже засмутили. Йдемо на спавн, я вам дещо покажу. На сервері пробіглася хвиля гріферства. І, на жаль, вона нас не обминула. Ну хто таке лишає, ну? Люди, майте совість. Цьому серверу так що недовго лишилося, але ще його смітите. Мусорите. Так, замок Романа. Гарний замок. Молодець. І острів то непоганий. А, ні, до мене хоче телепортнутися. Ну добре, <laughs> я її телепортну, бо зараз мене мік забанить. Ой. ТП. АСС. Блін, я їх клавіатуру не бачу. Оп. А ой, Аня. І скло має. Ага. А я алмазів не маю. Я. Зараз. Ну якою я людиною буду, якщо я не дам алмаз? Зараз, Аня. Я маю їх в скринці, але якщо я відкрию, ви побачите, скільки їх в мене є, <laughs> тому я візьму запасну скриньку.
І звідти візьму алмаз. Так. А. Тут. 7 алмазів. О, я їй дам 4. Це буде чесно. Опа. Тепер. Хто не знає, як телепортуватись до сих пір на сервер, треба написати кал і нік. А, ні. А, ідеї так. О, Аня, приймай, приймай, Аня. Алло. Ні, вона зараз в себе вдома. Це дуже далеко. У мене будуть глюки. О, на. Тепер вернемося на наш. Точніше, на їх спаун. <clears throat> Як бачите, тут появилося ще пару кланів. Це круто, ворожнеча. Дух змагання. І це круто. Тут не буду називати нік, ви всі бачили. Ну, бо нік довго вживаєте. <laughs> Так. Ну і що в мене є? Ай-яй. Хліб. Так, ці телепорти. Дуже погано грають з сервером, тому трохи глючить. Так, то вогонь, ви не дивуйтеся. Щось мене зараз дуже сервер лагав, то я його забрав. Його анімацію. Та як вже і казав, гарний замок, гарний піксель-арт. Це, певно, хтось покемон. А ні, це Соніка друг. Не знаю, як його звати там. А. Люди, не засмучуйте цих хлопців. Вони цю колію відновлювали 70... Ай-яй-яй. 73 рази. Їм вже надоїло це робити. Колія гарна, тому не треба її чіпати. Алло. Ось. Майте совість, не руйнуйте колію. Дякую. Писав Дімон. З повагою до вас, а ви... Так. І зараз вам покажу, що мене найбільше засмутило. Якась... Як сказати то культурніше? Якесь падло <laughs> скористалось моєю відсутністю. І номер 1. Зламало... Що це було? Що це було? Міст. Так, воно зламало міст. Видно, люди не розуміють, що я ці таблички не просто так поставив. Я всіх підозрюваних буду банити. Я вам... Ну, не банити, а садити. Я вам то обіцяю. Номер 2. От того все тут дво було поламане. Навіть тут дво поламане. Знов ж таки. А ні, то не поламане, то ідея воно працює. Зараз. О! Номер 3. Ні, таке забрали. Ну ж гади, я не знаю, що таке, що з приватом всі робить.
Номер 4. Оці всі будиночки були поламані. І найбільше, що мене засмутило, що хтось зміг якось оминути ось цей приват. Хоча йому не так багато людей давав. Бачите, це все дуже сумно. Я не знаю, може мені хтось поможе це все відновити? Якийсь той гріфер, який це робив, зглянеться? Бо я на перший раз прощаю, на другий я вже буду всіх садити <laughs> і допитувати. Ну, я потім це походу відновлю, але допомога мені не завадить. Наприклад, Мік, допоможи. <laughs> Так, о. А дуже дерево таке гармонізує з полублоками камню. Мені це подобається, буду знати. <laughs> Так, ну, як ви вже бачите, нас дуже погріферили. Ні, ну це вже нагло. Тут приват вообще там стоїть, як так вийшло? Стоп, там що ще мене погріферили. Вау, друзі! Навіть драбину забрали. Я це все так перепривачу, що фіг два вже хтось сюди навіть зайде. Але мені дуже велике прохання, допоможи. Блін. Ну тут зламали. Тут в мене все таке гарне було. У мене були перші підозри на інший клан. Та вони і є. Вони і є. Як бачите, сильно. Дуже сильно. О, тортик. То певно так з іншого клану зробили, щоб наш замок не перенесли на інший сервер. Бо по гріфера нічого не переносить. І це так і є. Ну і я подякую тим хлопцям, які відновили більшу половину. Це, походу, був Руслан і Валерок. Я вам дякую, хлопці, ви молодці. Воно гола. Ну, пофіг. Потім ми ще замутимо таку штаб-квартиру, що ви всі будете заздрити. Сволочі. Так, тепер новини номер 2. Ви всі бачили мої летсплеї. Да, вони всі. Ну, то був мій перший летсплей, він виходив невдало. І ви бачили, що я карти час від часу видаляв.
Так, тому я весь свій летсплей, який я знімав до цього, зроблю для загального перегляду і почну знімати новий летсплей. Так, і це буде не дуже стандартно. Назву його Монгола. Заздрить, падла. <laughs> Так. Падли то гріфери. Інші можете дивитись далі. Так, ну і так воно. Ну, зараз я зосередився на своєму проєкті, тому я не мав часу це відновити. На жаль, гріферили не тільки мене, а ще десь семеро чоловік писали, що якось воно приват. Да і так воно. Треба буде робити патруль, бо я бачу, то не діло. А я так і кажу, сервер доживає свої останні дні. Хочеться якось увіковічнити, якось так слово вимовляється, його для інших поколінь, а ви таке робите. Що ви потім хочете показати? Як колись гріферили? <laughs> Ну, не розумію таких людей, ну да ладно. Так, це наразі все. Дякую <laughs> за перегляд. І я вам ще хочу показати одну штучку. Цікаво дуже. Так, це вогонь у нас. Бачите, пише Fire. <laughs> Телепорт до скарбниці. О, да, я хочу скарбницю. Там шалмасів дофіга. Опа. І я застряг. Це такий баг. Прикольний, як на мою думку. Я не можу нічого з цим зламати, я тут застряг. Але я читер, я можу телепортуватися. <laughs> Я телепортнувся на спаун. Ну добре, дякую вам всім за перегляд. Побачимося в новому летсплеї. До зустрічі!